Подружки з Еквестрії ми.
Ми давненько на сонці. Повторно нанесіть крем.
Я все думаю, чи варто непокоїтися через Сансет.
Так, ще й боятися. Як ганебно вона поводиться з вами, вдаючи з себе подружку. Повірте, вона точно щось замислила. Я впевнена. Водички. Бачте, позаяк у президента комітету явна криза особистості. Думаю, контроль мусить взяти віце-президент, себто... Це ж ти, Реріті.
Якщо ти хочеш отримати звання найусемогутнішої діви, моя відповідь ні. Скажи, хіба ми не обговорювали це вчора? Не можу пригадати.
Може так, а може і ні. Пам'ять зрадлива й мінлива. Не вгадаєш, коли забудеш щось важливе. Наприклад, мою велич і могутність. Саме тому я мушу потрапити в щорічний альбом.
Ого, я про це подумаю.
Про що й прошу.
Краще я повернуся у мій світ. Може, я переконаю друзів, що кажу правду, бо вже знаю, що шукати.
Камінь пам'яті. Я лишуся тут, перечитаю усі книжки, аж поки знайду, як повернути пам'ять твоїм друзям.
Якщо це можливо.
О, усе можливо. Навіть якщо доведеться розмістити усе за темами чи в хронологічному порядку, я знайду, що треба.
Дякую. Вам обом.
Це прощання значно відрізняється від попереднього. Але ти стала зовсім іншою. Кожен твій вибір засвідчує, що у тебе чуйне добре серце.
У мене хороша вчителька.
А ти хороша учениця. <laughs>
По-твоєму, я погана наставниця?
О, ні, зовсім ні, я не це мала на увазі.
Вона хотіла сказати, що я, але й ви.
Почуття гумору в принцеси Селестії. Схоже, не лише я змінилася.
Я більше не стримуюсь! Цього я й боялась. Стережися, Рейнбоу Деш! Ви з Реріті щойно купили квиток в один кінець на поїзд до ганебної поразки.
О, переконливо, Пінкі Пай.
Дякую. Я тренувалася цілий день. Хіба ні, манюня камеро? Тепер я тут головна. <laughs> Дехто ревнує.
Покличте, коли летюча бляшанка навчиться командам. Так ще гірше.
Гарні новини! Я все з'ясувала. Вам стерли пам'ять еквестрійською магією. Хоч ви і забули, але ми друзі. Ось це камінь пам'яті. Впізнаєте цю річ? Так, певно, ні. Але бачте, це доказ. Ми друзі.
<laughs> О, прошу, саме вона бездоганно підробила фото, де ваша подруга трощить спортзал.
Так, одну хвилинку. Невже у мене такий потворний вираз обличчя? Ха, я ніколи так не кривляюся. Повний абсурд! Це фотошоп.
<laughs> Я своє виконала. Тріксі йде. І не забудь, Реріті, ти обіцяла мені власну номінацію.
Стоп, обіцяла? О! О! Я ненавмисно. Я допоможу.
Ти вже допомогла.
Як їй не соромно поводитися.
Так безсовісно поводитися.
Такої нахаби світ ще не бачив.
Мені не потрібні твої гроші. Я не зла. Ясно? Я не зла. Ну, поговоримо.
Чом би не поговорити? Справді хочеш зробити це тут, на очах у всієї школи?
Вирішуй ти.
Узріть! Найусемогутніша діва Кантерлотської школи! Якщо семикратний макет тебе не переконав, тоді я не знаю.
Де камінь пам'яті? Ти відібрала в мене подруг, бо я не ввела в щорічник номінацію найусемогутнішої. Такого слова навіть нема.
Що ти городиш?
Це не слово.
Ні, про камінь пам'яті?
Камінь, яким ти стерла усім пам'ять, хвалькувата курка.
Камінь, який зітре спогади про всі мої невдалі трюки? Себто не трюки! Твій камінь ніщо порівняно з великою могутньою Тріксі!
Не може бути. Ти й гадки не маєш, про що я говорила.
Я не знаю, вибач.
Ох.
Невже хтось справді стер спогади про тебе?
Угу.
І попри те, що ти найбільша злюка, кажеш, ти більше не зла?
Все дуже складно.
Тобто ти маєш власне бачення себе, але ніхто в школі не бачить тебе так само?
Подивіться.
Сміх та й годі.
Вірно?
Яке посміховисько.
Повір, я розумію.
<laughs> Неймовірно, єдина, хто мені вірить, та, кого я обізвала хвальком. Пробач.
Сприйму це за комплімент. Дозволь допомогти тобі.
Знайшла вигоду? Ні, однозначно ні.
Що ж, якщо і далі хочеш залишатися злюкою, це твій вибір.
Я вже вас обшукала. Де ж знайти зниклі сторінки? Я завжди довіряла вам книжечки. А! Це воно. Кінцівка у таємній схованці. Конюшин мудрий закопав камінь. А ця конструкція, певно, десь у іншому світі. Але не сказано, як повернути спогади. А! Мабуть, якщо негайно знищити камінь, деякі мої спогади повернуться. Але якщо після стирання сонце сяде тричі, то моя пам'ять зникне назавжди.
Ти мусиш попередити Сансет.
Що? Звідки почнемо, партнере?
А яке прізвисько дати тобі? Як щодо велика і могутня Тріксі? Непогана і доволі кмітлива помічниця.
E H X.